Вихованці Палацу дітей та молоді стали його керівниками, але лише на три дні. У ПДМі дні дублера цьогоріч проходять вже в сімнадцяте. Раніше палацом керували його учні лише протягом одного дня. Директор ПДМу Ірина Пурвушевська переконує, що такі заходи допомагають краще зрозуміти потреби дітей, адже у палаці працюють саме заради них.
Саме головне, що ми віримо в те, що кожний день дублера принесе щось нове для нас. Нове з точки зору погляду на роботу Палацу дітей та молоді. Тому що, ви ж розумієте, коли дорослі працюють, вони вже своєї, як то скажемо, свого рівня оцінюють діяльність, свого рівня, свого досвіду, своїх знань. А коли приходять діти на цей період часу, вони дуже багато осягають, встигають і показують, наскільки в цей обмежений час вони можуть дійсно зробити корисно для Палацу дітей та молоді.
Невід'ємною традицією днів дублера є передання ключа від палацу. Сьогодні його отримує Назар. Тепер він три дні буде директором ПДМу. Як зміг переконати, що саме він має отримати цю посаду, у секреті не тримає.
Я склав дуже насичену програму, в ній близько п'ятнадцяти пунктів. Ну, такими цікавими пунктами це є відзняти відеоролик «Харлем Шейк» з Радою дублерів, також сформувати рекламу вісімнадцятого благодійного марафону з вірою в майбутнє за допомогою техніки штампування, також видавати різні накази, розпорядження.
Особливість днів дублера цьогоріч – величезна кількість бажаючих і від педагогів, і від вихованців взяти участь у заході.
Немає однакових днів дублера. Для мене кожен, ну, оці от кожен період, який ми називаємо дні дублера, вони завжди особливі. Тому що е, діти по-різному себе проявляють, вони е, ставлять перед собою е, різні цілі, вони по-різному їх пробують досягати, ці цілі. І вони завжди, кожен день дублера, кожен рік – це абсолютно унікальний новий е, захід в палаці.
Також у рамках днів дублерів має відбутися проект «Загублені у часі». Він розпочнеться в п'ятницю ввечері і закінчиться у суботу зранку. Це засідання Ради дублерів, на яких будуть тренінги, екскурсії нічним палацом та ще багато цікавого. Марина Прищепа, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.